Машини приїжджали сюди, як їхати до ветеринарної амбулаторії, ми йшли пішком. Дойти сюди не можна було. Від цієї дороги зараз 50-60 сантиметрів була яма.
63-річний Володимир Андрощук має інвалідність. Живе у приватному будинку на вулиці Сірої Дивізії, що у Луцьку. Чоловік каже, декілька сотень метрів дороги у ямах та вибоїнах. З проханням, аби ділянку відремонтували, звернувся до міської влади.
Тут ніколи асфальтованої дороги не було. Тут тільки було гравіювання і покриття. Ну, ми не требуємо там, щоб нам зробили велике покриття асфальтоване. Нехай нам зроблять просто, чисто ямковий ремонт, як то кажуть. Тим більше з волі, коли знімають асфальт, це ж можна просто розтягнути і зробити цю кусочок дорожки.
3 місяці тому працівники комунальних служб залатали частину ям на цій ділянці дороги, розказала місцева жителька Раїса Сироватко.
Не робили коло нас. Попросила, що засипте, буде дрібний щебень, але вони це не засипали коло нас. Зробили он ровчик вони, що вода стікає, бо тут не було де стікати. Калюжі були жахливі. Зараз тут стало лучше. Ми близько від центру, <clears throat> від Київської площі недалеко. То бажано, щоб тут така була дорога нормальна.
Протяжність вулиці Сірої Дивізії у Луцьку 800 метрів. Ремонт тут завершиться орієнтовно за 2 тижні, сказав Микола Осіюк, керівник департаменту житлово-комунального господарства міськради.
Ми там зробили просто підсипку щебнем, щоб люди мали можливість проїхати транспортним засобом і пройти. Планується завершення робіт в тонкошарі. Це буде при сприятливих погодних умовах і при наповненні бюджету з Луцької міської ради. Тонкошар – це щебеневе покриття, там, де буде вирівнювання. І тоді на це вирівнювання буде положений тонкошарове асфальтобетонне покриття з напівпросоченням. Тобто це буде дрібний щебінь фракції там приблизно 5,3-5,8, який буде просочений бітумом.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.